Привіт! У багатьох новачків завжди виникає питання, що робити після актів. От я пройшов, наприклад, там десять актів, які є в poe, і який сенс грати далі? Мене завжди це питання дуже веселило, тому що по факту десять актів в poe — це просто, так мовити, туторіал до геймплею в poe, тому що справжній геймплей poe починається лише після актів. Ну, почнемо ми з того, що коли ви закінчили акти, вас в цілому має спорталити ось у таку от локацію під назвою Karui Shores. Ви маєте опинитись ось тут, вірніше, ви ось там знизу будете, але ви можете сюди добігти. І ви можете поговорити з командиром Кіраком, і він вам дасть карту. Одну на вибір, і там із чотирьох карт першого рівня, тобто tier, tier мапи, там буде tier один. Ви виберете цю карту, приходите сюди і запускаєте її от сюди. Запускаєте і заходите в портал і пробігаєте всю карту, і вбиваєте боса. Після того, як ви вб'єте боса, ви можете відкрити Атлас. Це, в принципі, те, те, про що я казав, це основний геймплей poe. Що таке взагалі Атлас? Атлас — це на даний момент сто п'ятнадцять унікальних карт зі своїми там леяутами, зі своїми локаціями, зі своїми босами, контентом і так далі. І сенс Атласа в тому, щоб дійти від першого тіра мап до шістнадцятого тіра мап. Тому що чим вищий рівень, тим більше нагороди, тим більше фарму і так далі. Ну і по мірі того, як ви піднімаєтесь по цих картах, по цих тірах мап, ви будете зустрічати різних босів. Я не буду в цьому відео розповідати, які є боси, що вони роблять, як їх вбивати і так далі, тому що в мене буде окреме відео по всім основним босам в poe, як їх вбивати, як краще фармити і так далі. Ну, якщо ви проходили акти, ви, в принципі, помітили, що там немає уж такого якогось супер унікального геймплею, ви просто бігаєте, іноді вбиваєте босів, іноді вбиваєте монстриків, то у випадку з Атласом, коли ви будете бігати карти, то буквально кожна карта насичена контентом. Вам постійно будуть або есенції, або коробки випадати, або брічі, там оця от рука червона, яку ви відкриваєте, або деліріум, цей туман на всю карту. Тобто дуже багато всього буде корисного контенту. І що саме головне, ви зможете цей контент кастомізувати під себе. Якраз таки для цього і створене оце от дерево вмінь. Да, про дерево вмінь я теж ще трошечки розкажу. В принципі, якщо у вас є вкладка з картами, це робиться дуже зручно, ви просто заходите, ви можете зайти, подивитись tier один мапи, tier два мапи, tier три і так далі. Можете подивитися унікальні карти, можете там ще подивитись ендгеймові карти свої, але це вже потім. Ви будете фармити ці карти, і вам потроху будуть випадати карти або вищого, або нижчого тіра. Ну і очевидно, ви хочете як можна швидше піднятись до найвищого тіра мап, тому що, ну, там, звісно, більш складні моби, у вас можуть виникнути якісь проблеми, але нагороди там в середньому набагато і набагато вище, ніж на нижніх тірах мап. Ще варто зазначити, що для того, щоб ці карти зараховувались у вас як пройдені, то вам треба буде, наприклад, з першого по п'ятий tier мап, тобто це білі карти, якраз таки бачите, вони всі поділені на білі, на жовті і на червоні карти. То з першого по п'ятий tier мап, тобто білі, вам треба буде, коли ви її берете, Давайте якусь білу знайдемо. Ви її берете, і вам треба буде, ви, в принципі, Alt можете натиснути, і тут буде написано, що у вас вона виконана, ну, Atlas Map виконана, або бонус Objective виконаний. Якраз таки вас цікавить саме бонус Objective, тому що бонус Objective дає вам скілпоінти ось це дерево. Це дуже важливо. Ну і для того, щоб цей бонус Objective зарахувався, ви, в принципі, можете відкрити Atlas і ось тут навестись. Ну, на будь-яку карту білу, і тут усюди буде написано, що бонус вбити боса з магічною або вищою версією цієї карти. Що це означає? Це означає, що е, вам треба вбити боса, хоча, якщо у вас мапа буде хоча б синя. Тобто ви просто буквально кидаєте трансмутку на карту і просто пробігаєте, вбиваєте боса, і після цього вам зарахується карта. Ну, відповідно, жовті карти мають бути обов'язково жовтими, тобто ви маєте кидати алхімку на них, але обов'язково, типу, завжди дивіться моди, тому що моди на картах теж бувають, ну, вони вони підсилюють, вони підсилюють монстрів, послаблюють вас, додають дуже багато луту, але знову ж таки, є такі моди, які дуже сильно впливають на силу вашого персонажа, або, наприклад, унеможливлюють проходження карти. Як у моєму випадку, наприклад, мій білд не може бігати Reflect. Reflect – це мод, який, це мод на картах, який, е, який робить, що там приблизно п'ятнадцять чи двадцять відсотків демеджу, який я наношу, відбивається в мене. Якщо я один, один раз вистрілю по монстру, я в принципі помру, тому що в мене дуже багато демеджу. Тому я стараюсь такі карти реролити. Як я їх реролю? Просто беру ось цю орбу, Orb of Scouring, тикаю і ще раз алхімку назад. І дивлюсь моди. От тут нормальні моди. Ну і червоні карти, в свою чергу, мають бути вже, по-перше, жовті спочатку. Ви дивитесь моди, які там є, да? І після цього ви маєте її завалити. Коли ви валите е, мапу, вона стає корапченою. Що це означає? Це означає, що ви не зможете більше ніяк повпливати на моди, там нічого, в принципі, натиснути на цю карту. І в моєму випадку мені трошечки не пощастило з цією картою, тому що коли ви натискаєте валку, коли ви оцю сферу натискаєте на карту, у вас є декілька варіантів розвитку подій. Перше, це нічого не станеться з картою. Друге, це вона рерольне всі моди, те, що сталося у моєму випадку, і якраз таки мені заролився Reflect. І, тобто це означає, що я, в принципі, не можу ніяк бігати цю карту, я можу її просто або продати, або викинути, і, ну, я не зможу її пробігти сам. Ще може таке статись, що ви тикаєте, і у вас зміниться сам, сам вид карти. Тобто, от, наприклад, у вас була Cage Map, вона там рерольниться на карту того ж самого тіра, наприклад, на колонади. Також, коли ви валите карти, вони можуть стати сприхованими. Я зараз спробую вам показати, що це означає, тому що іноді люди дуже лякаються навіть цієї штуки і не розуміють, чи вони можуть її бігти. Давайте отак от просто поробимо і подивимось.
От, рерольнулось, ось. Це, це те, про що я казав. Е, ви тикаєте валку, і вона може стати unidentified, але вона ще корапчена. Якщо вона unidentified, я думаю, ви вже ви знаєте, це, ну, що це означає. Вам треба просто тикнути Scroll of Wisdom на предмет, і він, типу, ну, розпізнається. Але у випадку з цим предметом це не спрацює, тому що він корапчений, як я повторюсь, ви не можете нічого з цією мапою більше зробити. І дуже багато людей лякаються, що а може там прокнулися якісь моди, там ще щось. Якщо мапа стала unidentified після валки, то нічого, то вона ніякі моди в собі не міняла. Які були моди до валки, такі і залишаться після. Тому можете не боятись і бігти. Ну і найголовніше, як взагалі підніматись по цим тірам мап? Типу, що, ти, ти просто фармиш, вони самі по собі апгрейдяться, то в принципі частково да, частково ні. Дуже важливий аспект підняття по тірам карт — це ось такі от ноди, які підвищують ваш шанс на те, що карта, яка випадає, буде на один тір вище. І дуже важливо як можна швидше підняти цей шанс до ста відсотків. Ви можете просто написати зверху, якщо у вас англійською гра, знову ж таки, Tier one Higher. І ось у вас, в принципі, підсвічуються всі ось ці ноди, які впливають на те, що карти будуть випадати на один tier вище. Або ви можете просто натиснути на ось цю штуку, і воно вам все підсвітить, всі карти, всі ноди, які є. Я, в принципі, зараз на екрані вам покажу, як можна швидше дістатись до ста відсотків шансу, і трошечки зараз поясню, як це працює. Коли ви вбиваєте монстрів, звичайних монстрів або синіх монстрів, ви вже, я думаю, зустрічали, є білі, є сині, є жовті, є унікальні. Якщо ви вбиваєте білих або синіх монстрів, то із них може випадати лише карти вашого тіра, на якій ви бігаєте, власне кажучи, або нижче тіра. Якщо ви вбиваєте жовтого монстра, то із жовтого монстра може випасти карта на один тір вище. Якщо ви вбиваєте унікального монстра, тобто зазвичай це боси, то із нього можуть вже випасти карти на два тіра вище. І ось якраз таки оцей шанс, якщо ви достакали до ста відсотків, то якщо випадає якась карта, наприклад, уявімо, що я бігаю tier п'ять мапу, і я вбиваю боса, і з нього випадає, наприклад, tier шість карта. То цей нод зробить так, що випаде не tier шість карта, а tier сім карта. І в принципі ви вже розумієте, що таким чином набагато і набагато легше підніматись по тірам карт. Тому не забувайте, будь ласка, апгрейдити свій gear. Ну і, до речі, ще дуже важлива фішка. Ви можете продавати три однакові карти, саме назви карт, в моєму випадку це Cells. І ви можете отримати таким чином одну карту на один tier вище. Ну, в принципі, це атласне дерево створене для того, щоб ви могли кастомізовувати свій геймплей. Тобто ви, коли взяли оці от ноди, там доапали сто відсотків, після цього у вас повна свобода дій. Ви можете просто читати, що ці ноди дають і все таке. Тут їх дуже багато, я розумію. Але, наприклад, якщо вам подобаються есенції, да? У мене, до речі, гайд вийшов на каналі нещодавно по есенціям, можете глянути. Ви просто пишете Essence, І у вас тут мають підсвічуватись всі ноди, які пов'язані з есенціями. Тобто ви можете, в принципі, почитати, що вони дають, просто взяти їх, і у вас буде кожна мапа в есенціях. Якщо вам подобається, не знаю, наприклад, кражі, тобто haste вам подобається, ви можете написати сюди haste, і у вас будуть підсвічуватись всі ноди, які пов'язані на haste. Ось ноди, ось є ноди, і, можливо, ще десь є. Да. Ось зліва і ось тут. Можете читати, що вони дають. Тут же у вас буде простір для експериментів і для кастомізації вашого геймплею. Я завжди повторюю, що дуже важливо в PoE фармити те, що вам подобається. Не звертайте увагу, наскільки воно там профітне, не профітне, тому що якщо вам не подобається щось, то ви не зможете це фармити, вам не буде просто цікаво, і ви, скоріше все, просто раніше дропнете PoE. Ну і по мірі того, як ви будете підніматись по тірам карт, вам будуть зустрічатись деякі унікальні NPC-шники, деякі боси, з якими ви маєте поспілкуватись спочатку і потім пофайтитись. Зараз в грі основних, так би мовити, які пов'язані напряму з Атласом, всього три боса. Це Екзарх, це Ітер і Мавін. Є ще Сірус, але трошечки пізніше про нього. І, в принципі, десь з сьомого тіра карт у вас починається якраз таке завдання. І там випаде штучка, яка дозволить відкрити ось такі от кнопочки. Ось ці кнопки створені для того, щоб якраз таки відкривати проходки до босів. Ці всі босфайти унікальні, вони дуже цікаві насправді, і тому якщо ви ніколи не були в ендгеймі, ніколи не фармили босів, то я дуже вам раджу спробувати. А знову ж таки, для цього треба фармити. І, в принципі, тут немає кнопки щодо Сіруса, це той самий бос, про який я казав, який типу четвертий. Але на високих тірах карт, десь починаючи з чотирнадцятого тіра, вам будуть випадати ось такі от карти. Це якраз такі карти, які дозволяють вам відкрити нових босів. Наприклад, ось ці карти це відкриють вам Шейпера, ось ці е, карти відкриють Елдера, і ось ці карти відкриють вам Сіруса. Ну і потім, коли ви вже дійшли до найвищих тір карт чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ви, в принципі, можете фармити тільки їх. І, в принципі, є сенс фармити тільки їх. Ну, ви можете спитати, а як же, як мені зробити так, щоб постійно випадали ще оці високі тіри карт? Тому що, ну, наприклад, ви фармите Т п'ятнадцять, але вам може випасти спокійно там і Т два, і Т три, і Т чотири, і, ну, дуже, дуже складно сустейнити, так би мовити, високі тіри карт. І ось для цього в PoE придумані такі штуки, як Voidstone. Вони випадають із босів. Ось цей випадає із Мавін, це якраз таки оцей центр... центральний бос, оця, оця кнопочка відповідає за нього. Випадає із Екзарха, випадає із Ітера і випадає із Uber Elder. Uber Elder — це ще один бос, який, в принципі, є насправді комбінацією двох босів, тому що, ось, наприклад, те, що, те, про що я казав, коли ви фармите ось ці от карти, це, знову ж таки, це спеціальні карти гвардів, тобто захисників босів, ви вбиваєте кожного з них, і вам випадають оці от шматочки до боса. Знову ж таки, повторюсь, ось це Шейпер і ось це Елдер. І коли ви вбиваєте вже Шейпера і Елдера, вам випадають ось такі от шматочки. І ось, і ось такі вже шматочки відкривають вам прохід до Uber Елдера, із якого випадає ось цей останній Voidstone. Ви можете їх вставляти ось сюди, ось сюди знизу, вам видно?
Давайте отак закрию. Ви можете їх вставляти сюди, і, як ви бачите, всі карти перетворюються. Наприклад, тут вже була tier один карта, тут вже tier, tier вісім. Я ще раз вставляю, оп, тут вже tier дванадцять. Ну і тут вже Т шістнадцять починається, тобто ви бачите, що ви всі карти перетворюєте на Т шістнадцять. І ось так. Оп, і все. І тепер всі карти Т шістнадцять. Але це не означає те, що всі карти будуть випадати tier шістнадцять. Вони можуть випадати нижчого тіра, але це не критично, тому що більшість карт вам будуть випадати саме Т шістнадцять. Ну, в принципі, я не буду зараз вам пояснювати, як проходити цих босів, як відкривати ці всі проходки. Єдине, що я вам можу сказати, що як тільки у вас ці кнопочки загоряються, у вас, в принципі, з'являються завдання. Ви можете ці завдання читати, вам там все буде пояснювати, що робити. Ви коли тикаєте сюди карту, то у вас загоряється або не загоряється одна із цих кнопочок. В принципі, ці кнопки якраз таки зроблені для того, щоб проходити прогрес до цих босів. І по практиці я вам скажу, що першого зазвичай ви вбиваєте або Екзарха, або Ітера, вам в якийсь момент випаде ця проходка на боса, потім ви якось вб'єте Мавін, а ось Uber Elder — це вже зазвичай найбільш останній Voidstone, який вам доведеться зафармити. Ну і це контент, який стосувався напряму Атласа. Тут ще є, в принципі, майстер місії. Це Ейнар, це Альва, Ніко, в принципі, Джун, тобто Immortal Syndicate, це ті бандити, може, ви бачили, які на вас нападали іноді. Ці місії — це як дейліки, скажімо. От конкретно у мене зараз є, наприклад, якщо взяти Альву, у мене є два білих дейліка, чотири жовтих і п'ять червоних. Це означає, що я можу ці деліки взяти, запустити, але лише п'ять карт червоних може, чотири карти жовті і дві карти білі. Тобто по тірам, знову ж таки, від одного до п'ятого це білі і так далі. Наприклад, Ейнар — це той дід, пам'ятаєте, може, веселий, який дозволяє вам ловити тварин. Альва, вона відкриває вам прохід у таку от піраміду, яку ви самі можете створювати. Ніко — це якраз таки він відповідає за шахту, за те, щоб ви могли пофармити шахту, там пробуритись. Це ви, ви коли запускаєте дейлік на Ніко, то у вас на карті з'являються сульфітні такі кучки. І ви можете їх збирати для того, щоб у вас було паливо, для того, щоб бурити шахту. Ну і Джун — це якраз таки Immortal Syndicate, це ось така от штука, дуже складна механіка насправді, і знову ж таки у мене колись вийде гайд по ній. Ну і до речі, можна ще додати, що тут є такі ноди, ось такі от, які дозволяють вам банити контент, який вам не подобається. Тобто, якщо вам не подобається, наприклад, я не знаю, бігати ритуали, ритуали, це, пам'ятаєте, такі типу стоп, там вас закривають в арені невеличкі, ненадовго, і все таке. Е, моя стратегія полягає в тому, що я все, в принципі, забанив, майже все, але про свою стратегію фарма я розкажу трошечки пізніше. Ну, до речі, ще можна додати, що коли ви будете проходити, там, там, там вбиваєте босів, там ще щось, у вас будуть відкривати ось такі от слоти. Ці слоти, в принципі, створені для того, щоб ви могли поставити ваші улюблені мапи. Вони, в принципі, так і називаються, Favored Map. Тобто ви просто тикаєте от сюди, Тикаєте на будь-яку карту, яка вас цікавить, і ця карта буде випадати вам з підвищеним шансом. В принципі, ви можете навестись тут на іконку І, і вам тут все пояснять. Ну а на цьому я буду завершувати, тому всім дуже і дуже дякую за підтримку. Я сподіваюся, вам ці гайди будуть корисні. Можете написати в коментарях, по чому гайди ви хочете, тому що я буду в першу чергу дивитись на ваші коментарі, дивитись, які відео вас цікавлять найбільше, і розставляти, в принципі, пріоритети. Тому всім ще раз дуже дякую.